Тихо на дворі, і тільки чути як, як мамині слова летіли, летіли в ніч до козака, знаєш, синку мій, свічка не згаса, до віку буде ще горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, та іще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти син його, та його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Слава Україні!
Героям слава, браво!
Любі друзі, е, я ще раз хочу представити Олександра Шульгіна і Соломію. Це харків'яни, це люди талановиті з нашої України. А мене звуть Олена. І я теж з Харкова, теж приїхала сюди зі своїми донечками у березні від війни. Зараз я працюю в Musikland Niedersachsen координатором контактного пункту для музикантів з України, які зараз перебувають в Нижній Саксонії. Ми створили українську спільноту музичну. Ми допомагаємо музикантам з, з, з навчанням, з працею, з якимись виступами, організовуємо заходи. І сьогоднішній захід – це теж з підтримки Musikland Niedersachsen. У нас дуже багато талановитих українців, які прославляють як, через музику, через нашу культуру. Ми показуємо, які ми мирні люди, які хочуть жити у мирі. І ми показуємо, що ми цього варті. Так? Я дуже дякую, що ви прийшли сьогодні підтримати нас, що ви виступаєте, що ви аплодуєте, що ви тут і що ви з нами. Разом ми сила і разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
А ми, в свою чергу, дуже вдячні Олені за а, ті можливості, які дає вона як е, організатор та її е, прекрасна компанія для наших е, українських музикантів. Далі буде! Ми робимо невеличку перерву.